Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Зміни тривають понад дванадцять годин. Медик дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» про порятунок поранених на стабілізаційному пункті. День Святого Миколая за новим церковним календарем. Як святкують жителі Слов'янська. Волонтерська організація «Всі поруч» допомагає цивільним та військовим.
У цьому приміщенні п'ять медичних ліжок для важкопоранених бійців без свідомості. Ще пару, де підключають до апарату штучної вентиляції легень. Крайній стіл для легкопоранених. Також є стільці для бійців з контузіями і з легкими пораненнями. Такий вигляд має стабілізаційний пункт на Бахмутському напрямку. Один з лікарів, який щодня рятує життя пораненим військовим, Олександр. Тут він вже три місяці. До війська прийшов одразу після закінчення інтернатури.
Я дізнався, що потрібна допомога військовому шпиталю запорізькому, там завжди не вистачало рук. Тоді я туди прийшов. Після інтернатури, як скінчилося, я прийшов в військкомат та призвався і потрапив у цю бригаду.
У перший робочий день на Донеччині, згадує Олександр, врятував одразу трьох бійців.
Перша година ночі привезли трьох тяжкопоранених з черепно... проникненням черевної порожнини та переломи кінцівок були. Травматологи зайнялись кінцівками. Той солдат, на якого я потрапив, в нього практично знесло передню черевну порожнину. Ну, все жутка картина була, але свідомість не втратив, все було добре. От. Ну, це було моє таке перше знайомство з бойовою травмою. Багато крові, рвання рани. Це виглядає страшно, але вижити можна.
Робота виснажує психологічно та фізично. Зміни тривають понад дванадцять годин.
Емоції йдуть на другий план, ти бачиш поранення і вже на ходу за секунду аналізуєш, що ти будеш робити і чи варто це робити. Там можна зняти турнікет, не можна, буде кровотеча чи ні. Завозять хворого, він блідий, бачиш поранення в грудній клітці, ти вже знаєш, що там є пневмоторакс. Тобто вже якось на глаз швидка діагностика відбувається.
Більшість травм, з якими доводиться працювати, це осколкові. З настанням морозів додалися обмороження.
сімдесят відсотків поранень – це кінцівки. Більше це від вогів, скиди з дронів, мінометний обстріл. Не вистачає, звісно, зас-, індивідуальних засобів обігріву. Там <clears throat> такі хімічні підкладки у У чоботи, які розтираєш, і вони починають самі нагріватися, вони дуже потрібні.
Олександр каже, по всім правилам доставити пораненого бійця необхідно за десять хвилин, але обстріли та часто погодні умови цього не дозволяють.
Грілки.
Найчастіше поранених привозять вночі та під ранок.
Так не працює, на жаль. Тут е, стандарти НАТО, ну, коли в, в них там були ті бойові дії, блін, там вертушка прилетіла, забрала пораненого і увезла його в Штати. Тут, тут поля, тут е, літак не прилетить, е, тут поки машина доїде, її підіб'ють. Не так легко витягнути бійця. Е, ті, хто його евакуює, дуже сильно самі ризикують. Тому таке буває, що хлопці пішли витягати та самі потрапили під обстріл і або мертві, або поранені, і їх вже треба витягати. Часто машини в'язнуть та ламаються. Часто, коли ну, хлопці не, не можуть дочекатися евакуації та помирають прямо там, на точці. Це з важкими пораненнями.
За зміну лікарі приймають близько двадцяти поранених бійців. Юлія Слабінська, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Ось ці шеврони, які розташовані на стенді у волонтерському хабі благодійного фонду «Всі поруч», залишають військовослужбовці, які звертаються сюди по допомогу.
Я вже отримав допомогу від наших волонтерів. Я хочу їм на згадку залишити свій шеврон.
А це прапори військових бригад.
Це прапор кожного підрозділу, це тридцять шоста бригада морпіхів. Ми відправляли допомогу на Херсонщину, третя штурмова, тридцятка, Буревій, Рубіж, сімдесят сьома, шістдесят восьма бригада.
Ваге каже, їхній благодійний фонд об'єднав волонтерів, які допомагають військовим та цивільним із дві тисячі чотирнадцятого року.
Багато краматорців, які поїхали з міста, теж долучаються до, до нашого фонду, допомагають. На сьогодні ми маємо представників десь шістдесят-сімдесят волонтерів. Вони знаходяться по всій території України та за межами України.
У волонтерському хабі кожен відповідає за свій напрямок. шістнадцятирічні Павло та Євген допомагають вантажити ящики із гуманітарною допомогою. Євген каже, долучився до волонтерської діяльності півроку тому, коли повернувся із евакуації до Краматорська.
Мені, ну, шістнадцять років, я той військову зброю тримати в руках не можу, тому я так вирішив, що краще буду, що я не буду там сидіти вдома і кричати «хлопці вперед», там все тилі-тилі. Я думаю, що краще тут побуду, подопомагаю, попереношу там щось по медицині, щось по їжі, позавантажую там.
Прийшов на фонд, коли повернувся до Краматорська по По запрошенню мого брата старшого. Він тут також раніше працював, але зараз він військовий.
Жителька Краматорська Світлана була підприємицею, долучилась до волонтерства на початку повномасштабного вторгнення. Відповідає за медичний напрямок.
В моїй родині волонтер також і мій чоловік, я волонтерю, а мій син наразі служить, захищає нашу батьківщину, то ми, ми не можемо стояти осторонь, і ми також допомагаємо сина, синам і дочкам іти до перемоги.
Комунікацією з магазинами, торговими марками та виробниками у хабі займається Олена, яка переїхала до Краматорська із Київщини.
Я приїхала за чоловіком військовий. Він з перших днів війни призваний. А те, що я не могла знайти тут, ну, повинна людина, яка працює, працювала весь свій вік, вона не може, скажімо так, бути, сидіти просто вдома, я не така жінка. А і захотілося допомогти військовим.
Ваге Маміконян каже, на сьогодні запити від військових відрізняються від тих, що були на початку повномасштабного вторгнення.
Дуже багато потребуємо зараз еф пі ві-дронів, там, я так думаю, що це саме головне, що зараз потрібно на фронті. Також тактичного одяг, друге – це сезонні запити, утепління бліндажів, хімічні грілки, чай, кава та ті ж сезонні медикаменти, які зараз дуже потрібні. Також, ну, є такі великі запити, пов'язані з енергоносіями, це генератори, повербанки, старлінги, екостанції.
За словами Ваге, усіх волонтерів їхнього хабу об'єднує спільна мета.
Ну, щоб була одна єдина наша держава, держава Україна, ну а ворог був, ну там десь корабль їхній плаває.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. п'ятого грудня в день росіяни відкрили вогонь по Часовому Яру з реактивної системи залпового вогню «Град», повідомив Суспільному начальник тамтешньої міської військової адміністрації Сергій Чаус.
Наше місто постійно під обстрілом. У нас вчора було поранено шість осіб і одна загибла. Жінка п'ятдесят років. Під час цього там теж були пошкодження, там приватні будинки. Ну, вони, як на даний момент, вони не такі значні. Побиті шибки, побиті дахи.
Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів. Серед них Курахове, Торське, Авдіївка та Миколаївка, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. О першій годині ночі п'ятого грудня російські війська поцілили чотирма ракетами С триста по центру міста Селидове, розповіла Суспільному начальниця прес-служби міської військової адміністрації Тетяна Брянцева.
Внаслідок обстрілу зруйновано одну адмінбудівлю, пошкоджено чотири багатоповерхових будинки та шість адміністративних будівель. Загиблих та постраждалих немає. Ведуться роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили атаки росіян на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, повідомляє речник Генштабу.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили десять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники відбили двадцять п'ять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку, де наші воїни відбили вісімнадцять атак противника.
Ес бе у затримала ймовірного інформатора росіян, який передавав агресору локації базування українських військових на прифронтових територіях Донеччини, повідомляє прес-служба відомства. Це тридцятирічний житель Краматорська. Він наразі перебуває під вартою. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Інна Ливанська, Суспільне новини Донбас. У Слов'янську, у єдиному місті храмі Православної церкви України святого апостола Андрія Первозванного відбувається церковна служба до Дня Святого Миколая.
Через війну на землі нашій українській народ наш, як благий та милостивий.
Це не світське свято, це церковне свято. І дуже приємно, що навіть цей світ, про який сказано, що він у злі перебуває, взяв таку гарну традицію дарувати подарунки. Коли ми відзначаємо пам'ять Святого Миколая, то ми згадуємо його життя. Він був людиною щедрою, милостивою, доброзичливою. Він про себе не думав, а думав про своїх ближніх. Тому і трудився ради ближніх. Бог його прославив.
Настоятель церкви отець Сава каже, парафіяни схвально сприйняли перехід на новий церковний календар.
Поговорили, я роз'яснив нашій пастві, і всі сприйняли позитивно, а тим більше було рішення, соборне рішення нашої православної церкви, тому ми підтримали таку гарну ініціативу. Тепер у нас буде і духовний календар, церковний календар співпадати з астрономічним календарем, тому що старий календар, він був просто неточний, і ми просто все привели в порядок.
На новий церковний календар віряни перейшли із першого вересня цього року.
Ми відразу у вересні місяці, як було і заплановано, перейшли на новий календар, у нас ніякого розділення не було. Перший місяць, вересень і трішечки жовтня ще було незвично, а потім ми втягнулись.
Коли відзначатимуть День Святого Миколая, шостого чи дев'ятнадцятого грудня, жителі Слов'янська відповідають так.
Я буду, наверное, праздновать по-старому, девятнадцатого, Э, И для меня этот праздник связан с детством, с подарками и с радостными эмоциями.
Николай, есть повод э, отпраздновать э, в это тяжелое, тяжелое время. Дважды, это, это хорошо, мне, мне <laughs> плюс Николай.
Я как бы уже не маленький, чтобы Святого Николая отмечать. Это детям, как бы. Но у меня детей нету. Мне батя раньше сникерсы, там, твиксы под, этот, под подушку уложил. Ну, это было классным, классный момент.
Шостого, як завжди. З дитинства я відмічав шостого, то так і буду далі шостого числа відмічати.
Будем отмечать шестого, раз перенесли, значит, шестого. А для нас это праздник хороший, праздник для деток. Подарки дарят, ложат под подушку деткам.
Ми будемо святкувати дев'ятнадцятого, як завжди. Хоч діти у нас вже й дорослі, але обов'язково покладемо їм щось під подушку.
Нагадаємо, згідно із новоюліанським церковним календарем, на який перейшли Православна церква України та Греко-католицька церква, релігійні свята відзначатимуть на тринадцять днів раніше. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Поліцейські сьогодні привітали шестимісячного Ілая з Днем Святого Миколая. Хлопчика парамедик Руслан Губанов дістав з-під завалів ніч на тридцяте листопада. Нагадаю, тоді російські війська випустили по Покровську дві ракети С триста. Одна з них впала на подвір'я місцевих жителів. Поранення отримали батьки хлопчика. Його тато Сергій досі в лікарні. Про його стан розповіла мати Катерина.
Завтра будуть дивитися окулісти з глазом, що в них. Не знаю, будуть оперувати чи ні. А також нос приклеєний в його, лоб зашитий, брала все на світі. Він саме удар на себе взяв. Весь подроблений, рука роздроблена. Ну як, а м'ясо не зашивали тут нічого. Больницю забрила і не позашивали. А тепер воно так.
На Луганському напрямку протягом минулої доби Збройні сили України відбили двадцять шість атак росіян. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор розповів Суспільному, що окупанти не полишають спроб просунутися на Луганському напрямку.
На теперішній час застосовується активна авіація, коли погода дозволяє. Якщо не дозволяє погода, противник постійно використовує е, системи артилерійського залпового вогню, міномети, тому дуже потужні щільні обстріли. Наприклад, тільки за цю добу було сто двадцять сім обстрілів, за минулу сто тридцять шість, тобто це приблизно п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят приходів снарядів різного калібру, починаючи від кабів і заканчуючи мінометами, в тому числі використовуються і F P V-дрони.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.